Подивимося, як працювати з відвідуваннями. Щоби включити відвідування, натискаємо вгорі на червону кнопку і потім «Реєстрація». Змінився колір, це означає, що вже пішов відлік роботи в системі. Можемо бачити інформацію про попередній вхід сьогодні і скільки всього за сьогодні вже відпрацьовано. Щоб завершити робочу сесію, натискаємо на кнопку Checkout, змінюється колір кнопки і сесія завершується. В модулі відвідування в розділі «Загальний огляд» можна дивитись інформацію по всіх співробітниках, які були і відмічали свій робочий час. В списку всі завершені сесії, і зеленим підсвічує активну без часу виходу. Можна ставити фільтр по даті входу, щоб згрупувати всі сесії по дням, а також можна дивитись помилкові сесії, коли забули відмітити завершення зміни, на прикладі 17-го почали і 18-го завершили. Тобто, коли співробітники забули натиснути Checkout і робоча сесія вважалась незавершеною. В картці відвідування можна змінювати інформацію, наприклад, час завершення. Також можна відредагувати або додати коментар, якщо забув це зробити співробітник, і зберегти вже коректну інформацію.